Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Спляча красуня. Піжамна вечірка». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Принцесі Аврорі дуже подобалось бути дружиною принца Філіпа та жити в палаці. Але вона сумувала за Флорою, Фауною та феєю Міле Сонечко, які змалечку виховували її як рідну доньку. Якось Філіп сказав Аврорі, що мусить навідатися до іншого королівства і лишитися там на кілька днів. Чому б тобі не запросити трьох добрих фей? Разом вам буде весело, запропонував він Аврорі. Прекрасна ідея. Я влаштую вечірку і прямо зараз надішлю їм запрошення, зраділа Аврора. Коли Флора, Фауна і Миле Сонечко прибули до палацу, то побачили, що Аврора вбрана у нічну сорочку. Сюрприз! Піжамна вечірка! Радісно вигукнула принцеса. Феї теж переодягнулися у нічні сорочки, змахнули чарівними паличками, і в кімнаті залунала музика. Вечірка розпочалася. Аврора по черзі брала кожну фею за руку і кружлялася з нею. Під час танцю з фауною рожева сорочка принцеси враз стала блакитною. Це миле сонечко змінило її колір. Куди це годиться? Промовила Флора. Вона навела свою чарівну паличку на принцесу і повернула її сорочці рожевий колір. От тепер знатно краще. Небесно-блакитна сукня буде краще, Аврорі вона личить більше. Закопилила губи миле сонечко. Щоб розрядити ситуацію, Фауна вхопила пухку подушку і замахнулася нею на миле сонечко. Миле сонечко ухилилася і собі взяла подушку. Почався подушковий бій. Якусь мить Аврора та Флора дивилися, як весело феї б'ються, а тоді перезирнулися і теж вхопили подушки. Згодом кімнату встелило пір'я. Всі сміялися. Я від цих баталій неабияк зголодніла. Може, щось перекусимо? Запропонувала миле сонечко.
На кухні вона приготувала собі потрійний ягідний бутерброд. Він мав такий апетитний вигляд, що інші феї теж зробили собі по смачному бутерброду. Невдовзі на кухні стало дуже метушливо. Аврора і феї готували собі смаколики, щоб підкріпитися перед сном. Флора відкусила свій бутерброд. Цівка крему перелітала через стіл і поцілила прямісінько Аврорі в обличчя. От лишенько, я ненавмисно, забідкалася Флора. Та Аврора зовсім не засмутилася, а якраз навпаки розсміялася. Піжамна вечірка для того, щоби веселитися. Давайте почитаємо казку, запропонувала Аврора, коли після вечері всі повернулися до спальні. Подруги вмостилися на ліжку, і Флора заходилася читати. Невдовзі у феї почали залипатися очі. Флора відклала книжку, і всі стали вкладатися спати. Сон зморив всіх, всіх, крім Флори. Вона все крутилася і переверталася з боку на бік. І зрештою ненароком лупнула фею миле сонечко по голові. Миле сонечко прокинулося. Ай, боляче! Що відбувається? Навіщо ти мене вдарила? Вскрикнула вона, потираючи лоба. Я випадково не могла заснути, пояснила Флора. Ну що ж, тепер мені теж спати перехотілося, буркнула миле сонечко. Їхні балачки розбудили фауну. Та запропонувала подругам порахувати овець, щоб заснути. Флора й миле сонечко знову лягли і почали рахувати. Один, два, три, лічила Флора. І тут раптово всі її вівці стали блакитними. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, рахувала миле сонечко своїх блакитних овець. Але саме в ту мить, коли вона майже заснула, її вівці змінили колір з блакитного на рожевий. Блакитний! Закричала вона, і колір повернувся. Рожевий! Вигукнула Флора, і вівці змінили барву. Невдовзі обидві феї сиділи в ліжку і знову сперечалися, але цього разу вони розбудили Аврору. Принцеса запитала, через що виникла сварка, і феї розповіли їй про рожевих та блакитних овець. Певно, є кращий спосіб, щоб заснути, промовила Аврора. Вона сіла і заспівала феям колискову. Ніжний голос принцеси линув кімнатою. Феї заплющили очі. Невдовзі вони міцно спали.
Що ж, так краще, сказала Аврора. А тоді, тихенько наспівуючи колискову сама собі, вкрилася ковдрою і знову поринула в сон. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.